Добрий раночок. І так, пройдусь по території Royal Savoy, трошечки покажу. Тут один басейн приватний, тільки для гостей Royal Savoy. Ось там такі прикольні фігури зверху. Тут їхній бар, ресторан, тут такі ж самі фігури. Територія не дуже велика, можна сказати, що зовсім маленька. Вона якось змішується разом з собою. Ось такі от домики ці коричневі, це номера Royal Savoy. І ось ще один басейн. Бачите, там навіть сауна є. І ось так це все гарно виглядає. Ось така доріжечка. І так от виглядають номери. Але цей готель тільки 18+. А це у нас вілли від Royal Savoy. Ми вже тут гуляли, але пройдуся ще раз, так як вже знімаю територію, і ще раз покажу, як вони виглядають. Їх потрібно бронювати окремо. До речі, всі гості, які проживають в Royal Savoy, Savoy та Сієрі, можуть гуляти по спільній території. Це не заборонено, можна навіть зайти в Сієру, що ми пізніше і зробимо. Та подивись, що тобі дядя скрутив? Підійди, який мішка, подивися. Бачиш? Піддивися і підійди. Підійди, подивися.
Диви, вау, акуратно, дивись, як дядя скрутив. Акуратно, не розвали. Прикольний?
Ну да, а да.
Мішка такий, бачиш, з полотенця?
Ну да.
Да? Клас. Круто. Да? З приводу прибирання в номерах. В номерах прибирають добре і класно, все чистенько завжди. Але номер вже потребує реновації, якщо чесно, тому що є такі деталі вже дуже старі і пошарпані. Прийшли ми знову на дитячий майданчик. До речі, про дитячий майданчик. Він тут добрий, гарний. Дивіться, як прикольно зроблений. Дітям дуже подобається і тут завжди мало дітей. Сьогодні кайфова, класна погода, тому що перших 2 дні, коли ми тільки приїхали, був нереально холодний вітер. Я скажу так, ми сюди їздимо майже вже 6 років, і завжди погода в Шармі, погодою в Шармі нам щастило, скажімо так. Коли було навіть 20-21 градус, було все одно тепло. Цього року чомусь нам не пощастило, і перших 2 дні був дуже холодний вітер. Для Єгипту це нормально, тому що зимою тут дують холодні вітри, але якось до цього нам щастило, цей раз не пощастило, тому ось маємо, що маємо. Що я хотіла розповісти? Я хотіла розповісти з приводу Савої, тому потрібно буде вам трошечки послухати свої враження. Ми тут уже другий раз. Перший раз були давно, і харчування було краще. Зараз також непогано, але тоді було чомусь краще. Я думаю, що це із-за того, що зараз була якась конференція, було дуже багато арабів, і вони трошечки економили. Харчування сьогодні наладилося, трішки стало краще, подивимося, як буде вечором, але цих 2 дні перших, яких ми були, то було так собі. Хочу сказати, що з приводу номера, що минулого разу, що цього разу номера потребують реновації. Це такий самий головний мінус, тому що територія тут дуже класна, вона просто шикарна. Тут дуже багато квітів, дуже багато всього, але ось ще не вистачає, щоб зробили реновацію. Готель такого рівня, що реновація потрібно, щоб вона була, але її немає. Тому це мінус. З приводу харчування вже сказала, з приводу напоїв. Тут хороші напої, тут все в бутилках іде, в пляшках, все йде в пляшках, і Кока-Кола, і Фанта, і пиво, тому тут нічого не розливають, не наливають, і воно реально класно, тому що ніхто нічого не розбавляє, ніякого пива розбавленою водою немає, ніякої Кока-Коли, тому воно все смачне і класне. І тому що ще тут багато різних снеків, діти це обожнюють, і для дітей це кайф. Це друге. Третє, персонал. Тут хороший персонал, тут класно прибирають, тут за тобою дивляться, тут ходять, все приносять, ти нічого не робиш, тому що тут готель такий більше він софт, він для відпочинку. Якщо вам хочеться щось веселіше, це треба Сієру чи другі якісь готелі. Тут майже немає анімації, немає музики на басейнах, нічого такого немає. Тут чисто релакс, відпочивати, Лежати на шезлонгах, відпочивати біля басейну, все принесуть, ніяких напоїв не треба носити, в барі, ресторані, будь-де, все приносять. Це також кайф, тому що сюди приїжджаєш відпочивати і ти дійсно відпочиваєш. З плюсів ще готелю це Сохо, тому що тут є куди вийти. На готелі також є а-ля карт, тут їх багато, можна вечерю провести в іншому ресторані, а можна піти на Сохо. Там є як і duty free, і фонтан, і інші всякі розваги, і фрукти, і ринок. Ми зрівнювали ціни, то ціни тут такі самі, як і на других ринках. Але сьогодні хочемо ще поїхати в старе місто, тому що ми там давно не були і хочеться поїхати трошки змінити обстановку. Тому поїдемо ще туди. Але це дійсно класно і це достойно. Мені подобається, що тут є Сохо, що тут є куди вийти, що тут є де погуляти. Це класно, тому що бувають готелі, де немає куди вийти, пустеля, тому там трішки нудновато. А тут із цього клас. Залишайтеся з нами, як завжди, ставте лайки, підписуйтеся. Сьогодні поїдемо в старе місто і всім покажемо, хто там був, той згадає, хто не був, подивиться і вирішить, достойне місце чи недостойне, потрібно туди їхати чи не потрібно туди їхати. Так, тому висновки про готель. Готель класний, він вартує своїх грошей, він дійсно такий, в якому ти відпочиваєш. Це готель для відпочинку. Він вартує того, він класний. Якщо ще підтягнуть харчування ці дні, і якщо зроблять реновацію, то взагалі йому ціни не буде. Готель реально класний. Щось там взагалі мене поливають. Тому можу сміливо його рекомендувати. І хотіла ще сказати з приводу попереднього відео. Я не знаю, чому я там якось так странно сіла, чи я багато води випила, але я не вагітна. Не знаю, я думаю, вам може не мусолиться очі, але я так подивилася і думаю, боже, що я так сижу, що з мене з животом? Чи це вже худнути потрібно? Не знаю, тому перепрошую, я не вагітна. Скажи, Маркуша, ти малюнок мені приніс, що тут на малюнку? Розкажи, покажи, що це таке? Ну, розказуй. Чого ти стісняєшся? Ти диви, як гарно намалював. І лайки, і все намалював. Ти розумничок, молодець.
Мама, це вот вести.
А. Да?
Да.
Молодець, розумничок. Давай. Поки Марк спить, і ми не знаємо, чи ми поїдемо в старе місто. Йдемо ще раз на Сохо по полуничку і по що ще? Ну і ще щось. І хочемо піднятися наверх. Я тут низ весь знімала, а верх ще туди от не знімала. Зараз покажемо, як він виглядає. Тут знизу якийсь греческий, я так розумію, ресторан морепродуктів. Тут морозиво. Тут, до речі, смачне морозиво, і тут, і там Маунт Пік теж смачне. Тільки ми його не беремо, бо в нас в готелі є таке саме, але безкоштовно. Піднімаємося вверх, тут є ескалатор, є там ліфт. Можна піднятися.
Єгипетський хлопок. Тут був якийсь морепродуктів, але там теж морепродуктів, тільки вони поміняли типу, на греческий, щось типу в стилі Санторіні, щось такого плану. Так, натуральні масла. Це ми бачимо. Почекай, Ілля. Йдемо туди спочатку? Чи там виход? Якийсь ресторан. Бавовна. Хотіла сказати котон, тому що воно ж це бавовна. Дивіться, Burberry. Louis Vuitton. Неплохо. Дальше часики. Сумочки брендові. Тоже якась ерунда. Якась біжутерія, сумочки дальше. І спускаємося вниз, тут duty free. Скільки duty free? 2 дня, да? Після того, як прилетів? Щось 2 дня, здається. І на один паспорт самому не більше, ніж дві пляшки. Щось таке, да? Да. На один паспорт щось не більше, ніж дві пляшки, щось в такому плані. Ну, такі duty free, скажімо так, скудненькі.
Добрый вечер.
Добре.
Сувенир, пожалуйста, сувенир.
Чотири. Кроссовки. Вот такие duty free. Вон даже майот є. Тоже вот сумочки всякі разні. Роза. Добре.
Духи натуральні у нас 30 мл
Духи. І виходимо от сюди. Опять на Сохо. До Сохо мола. Оп-оп. Так. Ще поки на Сохо нікого немає. Пусто. Тишина. Може, фісташки ще візьмемо, ні? Маркушечка все-таки прокинувся, тому ми їдемо у старе місто. Це по єгипетському Old Market, будемо там гуляти. Це великий ринок, і хочу вам його показати, що там є цікавого на ньому. Але мені здається, що ціни будуть такі самі, як на Сохо. Ну, просто хочемо приїхати погуляти, тому подивимося, можливо, там буде цікавіше.
Що? Все, розрахувався?
Все, пішли.
Що? Так, ідемо.
Сюди собака.
Ладно, фоткає даже. Ідемо на ринок.
Ладно, зараз кусай.
<laughs>
Ну, то сфоткала. Ти ще гроші не давала по долару.
Давай, Марко. І так, головне. На ринку потрібно торгуватися, але треба мати трохи совісті. Їм також треба щось заробити, тому не сваритися, просто проходити, дивитися, зрівнювати, торгуватися, не торгуватися.
Проходите в нам хороший цену.
Ну, відсотків 40 точно. Але вже мати трішки совісті, дати їм також заробити, нормально себе вести. Тут взагалі... О, ні, спасибо. Тут загалом ніхто не свариться, ніхто нікого не б'є, ніхто нікого не ображає. Тут все з цим добре, тому немає чого переживати.
Мама, давай щось
Я знаю, що так виглядає як аутентичний такий ринок, але тут дійсно безпечно. Тут немає чого переживати, тут всі ходять, всі свої, <laughs> скажімо так. І вони самі переживають, що тут комусь щось не зробити випадково, тому що тут дуже багато поліції, яка це перевіряє. Тому так. Все є. До мечеті підійдемо?
Цена здесь давай.
Давай, Марк. Все, і чемоданчики, і каралки, і сумочки, і халки даже є. О Боже. Добре, що нема Лаврентія з нами. І якісь такі от непонятні чучела верблюдів шкіряні. Ілля, давай мені такий костюмчик купимо. Так-так-так. У мене якраз живіт виріс. <laughs> Можна буде крутити. Ага. Так, вон мечеть. Ідемо десь туди погуляти. І так, від мечеті в цю сторону, це, по-моєму, сюди. Да, Фарес вон. А тут просто ресторан Фарес. А риби не тут же, чи тут? Ні, це в другу сторону. Так, отмена.
Ну что ты хочешь?
Йдемо в другу. А, вон там, все. <laughs> Я знайшла. Туди. Тут самі смачні фреші продають. І самі дешеві. Є навіть з тростника.
Так, ідемо в цю сторону. Як до мечеті, тут якийсь такий ресторан, я не знаю, він, мабуть, не дуже, бо тут немає людей. Ніколи. От уже мечеть, от за нього Фарес. Всім відомий ресторан морепродуктів. І йдемо сюди далі. Тут є, бачите, Fish Mart. Марк має бути, але Mart щось. І тут сама свіжа риба. Тут можна взяти креветки. Скільки вам треба, які вибираєте, вони для вас готують. І я, які рекомендую брати креветки, це без приправ. Бо їхні приправи на смак такі, ого, такі, що в них не розбереш, що то креветки, що ти картошку їсиш. Тому краще брати креветки, замовляти без приправ, казати, що вам приправ не треба. От бачите, тут, а вон туди, куди от заходите, фіш-центр, там вам готують, там саме краще. І от йдемо до мечеті. Аптеки в них всюди фіксовані. Ви можете що тут взяти, що десь там, що біля нас на Сохо, без різниці. В аптеках все однакові ціни, бо вони фіксовані. І таблетки, до речі, в них самі найкращі. Краще, ніж наші набагато, тому що нас іноді їх підробляють, а тут підроблювати таблетки не можна. І вони набагато дешевше. Тому ви сильно економите. Тому краще закупитися таблетками тут, тими, якими вам треба. І ось головна визначна пам'ятка – це ось ця мечеть. Вона не дуже стара, вона недавно була побудована, відносно недавно. Це така головна фотозона. Тут всі завжди фотографуються, але виглядає дійсно гарно. Дивіться, яка краса. До речі, про мечеть. Це дійсно справжня мечеть, вона виглядає отак якось сказочно. Здається, що це просто такий як пам'ятник, зроблений для туристів. Вона, звісно, нова, тому що Шарм – це сам по собі нове місто, але це дійсно мечеть. Ми всередину неї заходили, вона працююча і всередину можна зайти, якщо бути правильно вдітим, скажімо так, тому що не всіх пускають. Але всередину дійсно можна потрапити. Минулий раз ми нас нічого не брали, ніяких коштів, ми просто зайшли, подивилися, нам сказали вести себе тихо і все. І вийшли собі. Да, Марк? Зараз попробуємо, може, зайдемо. Що подивимося?
Ладно, фотосесія. Так, ось тут вхід, але ми всередину не зайдемо, тому що туди треба заходити з покритою головою. А в мене нічого немає. Я згадала, минулий раз ми коли заходили, то у мене був капюшон. А зараз у мене його немає, тому я туди всередину не зайду. Йдемо туди вон прямо до фонтану. Дивіться, яка тут площа прикольна, можна посидіти, каву попити. Багато магазинів. Ось тут такий дуже класний автентичний магазин. Ми минулого разу тут лампу купляли. Ця лампа вже не дожила, але ладно. Прикольно. Бачите, фотки по 1 євро і долару. Так, тут верблюдики стоять. Всі знають, да? На верблюда можна залізти безкоштовно.
Охота от верблюда, земляки. Давай хоть кататься.
Ні-ні-ні, спасибо. І так, верблюд залізти безкоштовно, злізти за гроші. Тому ми туди не вилазимо. Ось так. Зробили тут уже площадь. Минулий раз ми були, то тут було ще так, були фонтани. О, щось на фаршу похоже, да? Ресторан як в скалі. Тут ще так не було якось, що це мені кажеться. Що ми давно дуже були. Фонтан. Також тут ряди всякі різні. Влада всіх фоткає. Папа фоткає. Марк просто крутиться, Марк, не загубись. І ось такі фонтани. Можна всередину зайти, пішли. Пішли нам заходити. Подивимося, а це в нас хто? Давай подивимося, Марк, хто це такий? Тут написано. Це, я не знаю, Міна Ашак, а чому 2023? Можливо, це, мабуть, в 23-му році пам'ятник поставили, але кому це пам'ятник? Не зрозуміло. Так, ми піднімемося зараз наверх, от на цю скалу. Це дуже мені подобаються ці лампи, але потрібно знати і мати, як їх поставити. Іде, Марк, сюди. Прикольно, взагалі класно, що Єгипет, ну не те, що Єгипет, а сам Шарм дуже сильно розвивається, якщо чесно. Тому що раніше тут багато чого не було і все було таке пошарпане, потрьопане, а зараз зробили все прикольним і класним. Марк, який оглядовий майданчик, як вода бризкає.
Ми туди зайдемо.
Зараз зайдемо, диви, який вид.
На всю площу, де наш папа? Ось так виглядає це все під фонтаном. Тут всі фоткаються. Тут таке світло. Єгиптяни за гроші когось фоткають. Ось там. Давай, Марко, підемо. Ну, якщо чесно, трохи перебиває вид. Фонтан. Можеш підійти подивитися, Марк. Бачиш, що так? Підійди, підійди. Прикольно. Спускаємося вниз. Махай папі, папа нас не бачить. <laughs> Папа нас загубив, папа не чує, що йому каже. Махай папі. <laughs> Папа не бачить нас. І ось ще один оглядовий майданчик. Папа фоткає, стоїть. Щось непонятно що, і верблюд стоїть. І всі. Давай, Марка, я тебе сфоткаю чи зніму. Станеш? Ні, не хочеш? Добре, пішли до папи. Взагалі прикольно, дуже багато чого роблять для туристів. Все класно дуже виглядає. Ось який верблюд. Бачиш? Молодці, дуже розвиваються, дуже це подобається. Бідний цей верблюд, якщо чесно. А пішов манго вибирати. Да? Зараз манго не сезон, зараз сезон полуниці. Тому з манго трохи скудненько, вони такі зелененькі і страшненькі. Тому йдемо, Маркуша, давай ручку. О, дивіться, який мазічик. Баленсіага. Неплохо, калянчики. Кстати, калянчики у них дуже погані. Такі, що розлітаються. Тому не рекомендую тут брати. Тут теж, а, це в Фарсі. Зробили теж тут стенд, і ви можете побачити і вибрати, що ви хочете собі приготувати. І вам приготують або в ресторані, або додому. Це прикольно. Бачите, дивіться, скільки різної рибки. О, це.
Що?
Що там?
Так, вот так. Ідемо що, рядами пройдемося, ні? Чи фреш поп'ємо? Владі роблять сок з тростника. Покажи, папа. Пап, Владі.
Mit
<laughs> З тростника сок, бачиш?
Mit.
Який заказав сок? Клубничний? Хорошо. Бери трубочку, вибирай. Трубочку бери. Трубочку, трубочку. Марк, трубочку. Ти знаєш, яка трубочка? Вставляй. Бери. Ну, давай, Марк. Владі тростниковий не зайшов. <laughs> Мені кажется, вообще просто як вода з сахаром. А Марк п'є полуничний, да, Марк? Як тобі, Марк, смачно? Да? Хорошо, пий тоді. Він не холодний? Тут, до речі, є ще один фарес, але я кажу, що той фарес поганий. Вони чомусь всі різні. Отой не дуже. А ось той, що ми тільки що показували, там, де біля нього стенд такий, той хороший. Той класний. Ми, до речі, перший раз, коли приїжджали, брали отакі штучки, хотіли додому їх привезти, але як їх не запаковую, вони додому не доїхали, вони всі побилися, тому це така лишня трата грошей. А Марку зайшов тростниковий. Марк тепер буде два пити, да? Ти щасливий? Ура, два фреша, пий, молодець. Даєш, Марку? Привіт. Приправки? Марк. Сюди, Марк, за мене. І так, якщо ви йдете, до вас єгиптяни щось говорять, починають цеплятися, вони за руки не хапають нікого, просто говорять, не звертайте уваги, йдете далі, пішли. Це не значить, що неповага чи ще щось. Ви просто проходите мимо і все. Ніхто на вас не буде звертати уваги, для них це нормальна практика. Тому це не страшно, можна не відповідати, можна не реагувати ніяк. Мені кажеться, Ілля, що той магазин прикольний, він отам, де всякі благовоння, оце всяка тема. Тому просто не реагуйте, якщо до вас підходять, щось говорять, просто не звертайте уваги. І все, якщо вам це не цікаво. Якщо цікаво, можете з ними говорити. І так, ідемо вже в готель відпочивати, погуляли, нічого собі не взяли, тому що ціни однакові всюди, вирішили звідси нічого не тащити, просто змінити обстановку, погуляти, що ми і зробили. Так як тут Убера немає, ми взяли таксі перше, яке попалося, договорилися за ціну, ціну тут також треба скидувати, як і всюди на ринку, і собі спокійно поїхали в наш готель відпочивати. Дивіться, проїжджаємо напроти Женева Сіті Шопінг Мол, там також є ринок, він називається ринок Нанама Бей.
І ще з приводу таксі, крім того, що потрібно торгуватися, знизувати ціну. Поки не домовились за ціну, сідати в таксі не потрібно. Домовляєтеся за ціну і тільки тоді вирушайте, тому що коли ви не домовляєтеся, вже приїжджаєте, з вас можуть попросити дуже багато. Тому зразу договорились і тільки тоді сіли. А ось це початок самої вулиці Сохо. Тут парковка і ось тут є такий міні-луна-парк, можна так сказати. Різні дитячі розваги за додаткову оплату. Ось так це все виглядає. А ми вже під'їжджаємо до готелю і з вами зустрінемося вже завтра. Тому бувайте, до завтра.